Всіх вітаю на ютуб-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі, в Україні. Зокрема, сьогодні про воєнне, навколо воєнне, ну і, звісно ж, про ворожу пропаганду будемо говорити з нашим гостем. Сергій Братчук, речник добровольчої армії «Південь», з нами спілкується сьогодні. Вітаю, пане Сергію. Слава Україні!
Героям слава, слава Збройним силам, вітаю.
Друзі, не оминіть великий палець вгору знизу під цим відео стороною, залишіть свою вподобайку, напишіть кілька своїх слів, приємних або не дуже, в коментарях знизу під цим відео. Ну і, звісно ж, підпишіться на нас для того, аби наш канал розвивався. Ну і особисто можете приємно зробити мені, підпишав, під, під, підписавшись на мій телеграм-канал, паблік завів свій, Павло говорить називається. Там багато цікавої інформації про новини, про серйозне і не дуже, там прочитаєте, буду радий бачити. Ми починаємо. Пане Сергію, от цікава реакція пішла після цього інтерв'ю Такера, Такеру Карлсону, який дав Владимир Путін. Ну, зрозуміло, що світова спільнота, саме політичні кола, це окрема історія, там якоїсь серйозної реакції не було, тому що, ну, стало зрозуміло те, що і так було зрозуміло, що це за людина. А от користувачі звичайні, громадяни там Китаю, Монголії і так далі, почувши історію про претензії Владимира Путіна до Польщі, до інших держав, про Україну і так все зрозуміло, почали пред'являти свої претензії. Ось екс-президент Монголії просто опублікував мапу Монгольської імперії, де зрозуміло, яке місце було наділене Московії в тисяча шістсот сорок першому році. І китайці пишуть, а що там Владивосток? Владивосток – це ж Китай насправді. Як ви думаєте, от коли ми говоримо про двадцять четвертий рік і що нас очікує в ньому, це може стати таким собі чорним лебедем?
Можливо, мені б це хотілося, щоб відбулося, але я б розглядав це інтерв'ю дещо з іншої точки зору, хоча відповідним чином, і не лише з цього інтерв'ю, звичайно, а завдяки, ну, в лапки беру це слово, завдяки вторгненню повномасштабному Російської Федерації до України, бункерний дід, він відкрив ящик Пандори, насправді, тобто, навіть скажу так, оголосив офіційно, що цей ящик відкритий, і мова йде саме про національні території або спірні території, як би там не було, перш за все Російської Федерації. Звичайно, можна погрожувати, як це росіяни вустами Медведєва робили про те, що повернуть Аляску назад і так далі, тому подібне, але тут треба схаменутися самим росіянам і зараз бачити, спостерігати, я думаю, вони цього не вбачають поки що, як тріщить їхня імперія. Це не відбудеться сьогодні, не відбудеться завтра і, можливо, найближчі кілька років, що Росія прямо на наших очах, от буквально зараз розпадеться на певні національні квартири. Але ці національні квартири, вони, звичайно, будуть мати своїх господарів. І якщо ми говоримо про, зокрема, Владивосток і інші території, це вони китайські, китайці лише так їх розглядають. До речі, нещодавно, саме сьомого лютого, був День північних територій у Японії, і японці до цього часу не змирилися з тим, що, ну, давайте говорити відверто, це було просто право переможця забрати, саме забрати ці, ці японські території і приєднати їх до Радянського Союзу. То от японці до цього часу претендують на повернення своїх земель. То я думаю, що в цьому контексті Україна, до речі, відповідним указом президента теж крокує, хоча про це не кажуть вголос, відомий указ Володимира Зеленського про етнічність українців, самоідентичність українців щодо Кубані, можемо говорити про Воронеж, Білгородщину, Брянщину, Курщину, тобто всі ці землі. Так от, все-таки я розглядав би, це важливий момент, важливий, але оце інтерв'ю Карлсона, який обіцяв повернутися, але не думаю, що він повернеться, тому що мав відповідну місію. Питання, від кого він мав місію. Я зараз не буду займатися конспірологією, можливо, дійсно, як майбутній віце-президент, ну, принаймні про це дуже багато говориться Сполучених Штатів, він виконував секретну місію пана Трампа, який спить і бачить себе на троні у Білому домі. Це по-перше. По-друге, ми знову-таки маємо розуміти, що американці мають собі цей важливий державницький інститут Deep State, який, навіть якщо б кого б там не обрали президентом Сполучених Штатів, він все рівно тримає м, головне у голові завжди. Це національна безпека і, е, скажімо так, різні приємності саме для Сполучених Штатів. З огляду на це, хто б не був, ще раз скажу, президентом, який би колір шкіри в нього не був. Так от, власне, коли ми говорили до інтерв'ю і після особливо інтерв'ю, що швидше за все пан Карлсон полетів для того, щоб, можливо, заробити грошенят. Тут знову таки ніхто не бачив тих чеків, тих рахунків. Для того, щоб отримати відповідний сигнал від Путіна. Який той сигнал, так? Сьогодні, дивіться, Карлсон, він це озвучує. Тобто, знову, ох, ах, а це дійсно, що він там вів якісь перемовини. Ну, для мене особисто це не стало відкриттям, тому що ми про це і говорили в тому числі. Звичайно, ніхто не буде розповідати, які ж це сигнали. Там прозвучало єдине, що серйозні поступки по Україні. Але знову-таки, це росіяни. Пункт перший – не вірити росіянам, пункт другий – не вірити росіянам ніколи, пункт третій – сумніваєшся, подивися пункт перший і другий. Так? Тому всі перемовини з Путіним, вони ні до чого не призведуть. Якісь сигнали він там намагався роздавати, вкотре збрехавши в цьому впевнений, для американців, ну, це, про це ніхто не дізнається, принаймні найближчим часом. Але те, що це вписується в загальну якусь таку концепцію про весняний початок етапу перемовин, то він вписується в цей етап, цю стратегію, але для нас найголовніше, ну, давайте говорити відверто, що цей етап рано чи пізно він наступить. Ну, це відверто, так? Ми ж реалісти, давайте дихати і дивитися ре- реально. Але питання лише в одному, у цьому головному нюансі, з яких позицій ми підійдемо до цих можливих перемовин. Якщо це позиції країни-переможниці, я ж не кажу зараз про те, що от капітуляцію вони підпишуть, мені б дуже це хотілося на території десь е, Білгородщини, зокрема в Білгороді. Чому ні, так? Росія перед Україною. Е, але е, ці позиції, вони настільки можуть у нас бути міцними, що питання повернення м, наших тимчасово окупованих територій, а можливо ми на той час у них, на них вже будемо, в тому числі на цих позиціях. Ну, ситуація на фронті динамічна. Це не буде там протягом перших там двох місяців після нашої цієї розмови, зрозуміло. Так от, якщо такі позиції будуть в Україні, і зрозуміло, у світу, і світ нас до цього в тому числі підведе, ну це одна позиція. Якщо це, знову таки, тому що Путіну потрібні, е, треба спочити, треба переформатуватися, треба провести ротацію відповідно і рухатися далі, він буде рухатися далі, він живе в своєму світі паралельному, то це зовсім інше. Так от, е, тролити ми можемо завгодно, скільки Карлсона, я думаю, все-таки, знову, можливо, це конспірологія, можливо, я допускаю, але все-таки я думаю, що це не випадкове, звичайно, інтерв'ю, не випадковий приїзд, і як будуть розвиватися події надалі, давайте дивитися, моніторити ситуацію.
Ну, варто зауважити, що насправді зараз, ну, як я це бачу, не найкраща позиція в Україні для того, аби вступати в перемовини. Однак те, що і Путін артикулює можливість перемовин, напевно, говорить про те, що ми, можливо, чогось не знаємо, пане Сергію. От те, що у них мобілізаційний ресурс, це однозначно у нас більше, ніж у нас в Україні, але той факт, що вони залучають найманців і тисячами, і африканських найманців в тому числі, теж про щось говорить. Тобто росіяни не готові воювати. І тут історія про матерей, жон, сестер мобілізованих, так, вони продовжують щосуботи приходити із гвоздиками до всіляких пам'ятників невідомим солдатам, у тому числі на Росії. Ну і кличуть і говорять: давайте зверніть на нас увагу, нам це не подобається, припиняйте цю війну. І цієї суботи була подібна історія, та сама е, дружина мобілізованого, е, Марія Андрієва, здається, її звати, так, приходила, і вони продовжують, продовжують шукати якусь підтримки серед політичних е, якихось претендентів на якусь владу. Так, зрозуміло, що Борис Надєждин, напевно, вже все, так, але там же ж є інший е, претендент, начебто претендент, молодий тридцятидев'ятирічний кандидат в президенти. Скоріше за все, фікція, так я бачу вашу реакцію, пане Сергію, та все ж таки потенціал, там, я не знаю, якась можливість з'являється чи ні? Можливо, вони, ну, там в адміністрації президента Путіна видадуть це як бажання зрозуміти народ і піти на перемовини, тому що вам це набридло, от ми вас слухаємося на те, що це ми самі.
Як варіант, як варіант, тут я погоджусь, як варіант, ми знаємо, і це треба віддати належне ворогові, він дійсно, ну, можливо, навіть і дещо в певних напрямках сильніший від нас в інформаційному плані, саме проведенні інформаційних психологічних спецоперацій. І може готувати, він дуже в контрпропаганді, ми бачимо, як росіяни змогли це зробити, направити свою, свій народ на цю війну. Так от, власне, можливо, це паростки якоїсь спецоперації, в тому числі для того, щоб суспільство потихеньку-потихеньку проникалося цією думкою про те, що мудрий цар, він побачив ситуацію, він зрозумів, він зробив або зробить так, а не інакше, для того, щоб врятувати російський народ. Хоча, з іншого боку, в мене немає сьогодні таких завищених очікувань. І знову-таки, з огляду на те, що наговорив Путін у цьому своєму інтерв'ю, я до нього повернуся. Хоча, знову-таки, подивіться, ще трошки знову про інтерв'ю. Всі обговорюють про те, що Путін там історик, ну, в лапки беремо це слово, звичайно. Путін там дві години говорив взагалі, а там першу там годину про якісь історичні моменти. Всі зосередились на цьому. Хто е, говорив про те, що Карлсон приїхав за отриманням інформації для того, щоб її передати в Штати? Майже ніхто не говорив. Ну, майже ніхто. Я, принаймні, те, що моніторив, бачив, як всі тролили, там, і так він ногу поставив, і не так він поставив. Я сам це робив, але для того, щоб показати в тому числі і е, трагікомічність цієї ситуації, перш за все. Так от, е, можливо, можливо, як варіант, я зараз не про так званих кандидатів, вони, ну, як ми казали, Надеждін без надіжди, да, і не помилилися. Е, то, власне, і оці рухи, але цей рух живе, бачите, якщо б, е, можливо, не було, е, там, скажімо, певного, певного погляду на це у влади російської, то цей би рух уже сидів в автозаках, і на цьому б досить швидко він закінчився. Дуже швидко. І про це б не говорили, це б не показували, ну, тому що Телеграм, ми розуміємо, кому він належить, і при всій любові нашої до цієї соцмережі, як комунікації, можна це все-таки приховати, притиснути і, і так далі. Можливо, тому як варіант я сприймаю цілком серйозно ваші слова, може виглядати саме так. Знову таки, давайте дивитися на ті події, які відбуваються і на фронті, в тому числі.
Ми говорили про те, що рік двадцять четвертий він буде знову проходити під гаслом «Нам треба вистояти». І фронтові події, вони сьогодні це показують. І готовність Путіна щодо подій на фронті до перемовин є. Я допускаю, що є, але саме з тих позицій, знову повертаємося в базову точку, з тих позицій, які йому будуть вигідні під час цих перемовин. І у нас сьогодні позиція, на жаль, не найкраща. На жаль, не найкраща, тому що ворог тисне по усій лінії бойового зіткнення, ворог має успіхи тактичного порядку, це теж правда. І знову-таки активізувалося російське ІПСО, що все пропало, ми всі помремо і так далі, тому подібне. Ну, щодо українців, зрозуміло. Тому давайте спробуємо вистояти, давайте не будемо драматизувати ту ситуацію, до якої багато хто не дотичний, на ній просто не розуміється. Не тому, що дурний, а тому, що ми не володіємо всією інформацією, яка б могла дозволити проаналізувати це, ну, хоча б там відсотків на шістдесят-сімдесят. Тому, о, тому якось отак.
Також пропоную продовжувати про росіян і про американців, але в іншому контексті, ось про зв'язок на фронті, про Ілона Маска, про його термінали, Старлінки, так, які дуже сильно допомагали хлопці, хлопцям і дівчатам нашим на, по, по наш бік фронту, і зараз розуміємо, що починає допомагати дійсно окупантам на фронті. Що, зокрема, на півдні чути, пане Сергію? Чи вже є верифіковані дані про те, що саме на півдні у окупантів також є цей засіб зв'язку?
Насправді тут все дуже просто. Про це заявило наше головне управління розвідки, і у мене, у мене особисто довіри до нашого ГУРу набагато більше, м'яко кажучи, ніж до тих заяв, які робить Маск, який відрізняється такими заявами. Він летить до Ізраїлю і там плаче, падає на коліна і жалкує за загиблими дітьми і людьми там похилого віку, чоловіками, жінками, і в той же час не помічає того, що відбувається з боку Російської Федерації щодо української нації, власне, геноцид. Я думаю, що мова йде про нейтралізацію, перш за все, шляхів надходження цих старлінків до Російської Федерації. Ми розуміємо, через кого вони йдуть, приблизно розуміємо, нехай фахівці з цим розбираються. А от щодо, скажімо, функціоналу цих старлінків, кожен з них має відповідно, відповідний номер, так, і можна помітити, де він стоїть, в якій локації працює. То тут питання до Пентагону, який мав відповідне замовлення до Маска, потім Пентагон цю систему взяв під свій контроль. Я думаю, що тут фахівцям внутрішньої безпеки відповідних структур треба попрацювати, бо такі заяви е, не робляться, якщо там, скажімо так, вони впевнені в цих ситуаціях сто відсотків, без винесення в публічну площину. Бачите, винесли, значить, для цього є е, вже необхідність і обставини складаються саме таким чином. Е, з іншого боку, всі канали зв'язку наші, які сприяють е, застосуванню в управлінні військами, вони захищені. І це найголовніше. Хоча е, розуміємо прекрасно, що ворог кожного дня намагається здійснювати відповідні кібератаки на те, щоб цей зв'язок зламати. Бо управління військами на фронті, ви ж самі розумієте, це один з ключових моментів.
Як зараз можемо говорити в плані зв'язку? У нас є паритет, чи все ж таки ворог нас переважає? Бо ми знаємо про те, що засоби РЕБ по той бік фронту у окупантів непогано працюють. Водночас розуміємо, що старлінки працюють, як я розумію, на території України, а Донбас і південь України, звісно ж, це Україна, однаково. Чи все ж таки у росіян ліпше якась мережа і так далі?
Ну, давайте по РЕБу. Це те, що можемо сьогодні сто відсотків говорити. У росіян дуже класнюча школа і дуже багато технологій, які дійсно є на сьогодні найкращими у світі. Щодо РЕБу. Це треба визнати, це ми знаємо, і це знають наші відповідні фахівці, працюють в цьому напрямку, аби ситуацію вирівняти. Нам треба дійти до паритету. Щоб дійти до паритету, нам треба теж технологічні прориви, над цим теж працюють. Сподіваюся, ми зможемо найближчим часом цього досягнути. Але дійсно у росіян цей напрямок, він, він сьогодні не те, що непоганий, він, він гарно працює. Але повірте, що дуже багато працюють і наші, і є відповідні е, успіхи в тому числі. Сподіваюся, перш за все, я завжди так кажу, це класична відповідь з мого боку, перепрошую, е, що ворог це має відчути на собі на полі бою. Якщо ми вже говоримо про те, що е, та чи інша крилата ракета відповідної номенклатури, зрозуміло, втратила бойову спроможність і не долетіла до цілі, то, звичайно, розуміємо, що це не літає над нею той самий, перепрошую, Карлсон, який її ловить і не дає летіти їй надалі. То це працюють відповідні системи. То, ну і по шахедам, власне, так. До речі.
Чого знаємо.
Тому, тому о, я сподіваюся, що протидія буде, але треба це швидше робити. Держава має тут координувати зусилля усіх і е, державних заводів, і, звичайно, приватних е, підприємств і підприємців, які у цьому напрямку активно працюють. Так само, власне, як е, по напрямку створення дронів е, різних, їх не буває багато, їх треба більше, більше, більше. І сьогодні ми бачимо, що, е, скажімо так, приватні підприємці в цьому напрямку працюють. І по, і по системам РЕБ у тому числі. Але е, у росіян дійсно суперова школа, треба визнавати це.
Ну, стосовно засобів безпілотних ураження, так, про дрони, про еф пі ві-дрони, варто зауважити, що навіть по відео є чітка інформація про те, що корисна вага навантаження на деяких еф пі ві-дронів зросла, і вони стають такими, типу, по аналогії з російськими царь-пушками, стають цар-дронами такими потужними, які здатні подекуди розносити фортифікаційні споруди навіть.
Те, що ви можете нам сказати, не нашкодивши нашим хлопцям і дівчатам, воно є і воно вже не поодиноке, воно масштабується, пане Сергію, і чи відчуває на собі це окупант, як ви кажете?
Е, перше, має відчути найближчим часом, має відчути, е, воно масштабується. Дійсно, сьогодні обрано відповідні напрямки, щоб бойова частина була відповідна, щоб могла уражати відповідну бойову техніку, перш за все, і на великій відстані. Оце дуже важливий момент, на великій відстані. І в цьому напрямку дуже багато роботи проводиться. Можу це сказати особисто, в тому числі досвіду. Не все відразу виходить, але саме такий напрямок обраний. Відстань, потужність. Ну і, власне, сьогодні це теж вже не таємниця, можемо сказати, є, це відкриті джерела, зразу кажу, сьогодні є, ну, щось на кшталт, там, не знаю, шатла, що він несе з собою о, той самий інший дрон, який є якраз і дроном камікадзе, і він на певній там відстані викидає його, і вже той робить свою справу. А матка, вона повертається додому. Е, є й таке, і це відкрита інформація. Я сподіваюся, що е, для ворога це буде дуже багато цікаво, в тому числі і росіяни в цьому напрямку працюють. Тут треба теж визнавати. Я думаю, що ми станемо е, свідками, а вже такі факти ми теж бачили з вами, в тому числі свідками війни дронів. Не в плані того, хто більше запустить, а саме якості. Можливо, це будуть навіть повітряні бої, я зараз без перебільшення. Можливо, це не сьогодні, не завтра. Як дійсно хтось сказав, дуже заумно, але, але суперово. Змінюється філософія війни в технологічному плані в тому числі.
Ну, варто зауважити, що на кордоні з Україною, на межуючих областях на півночі вже були, не знаю, жартівливі чи правдиві дописи про те, що росіяни пишуть, що є головна матка дрон, яка з собою рій дронів веде, і на матці оцій от є якийсь засіб радіоелектронної боротьби, яка гасить усю протидію ворожу і таким чином спрацьовує. Я бачу, як ви, пане Сергію, говорите про наші дрони, так, і бачу, що такі от інтрига така у ваших очах. Зрозуміло, що ви знаєте більше, ніж можете сказати, однак будемо очікувати, так, тих повідомлень і роботи цих дронів на ділі, відеозаписів і так далі. І я так розумію, що зможемо, ну, якщо не в першу чергу, а, але в перших рядах точно побачити на телеграм-каналі Братчук, куди закликаємо наших глядачів також підписуватись.
Дякую. сто відсотків це буде так, і я думаю, що найближчим часом, максимально найближчим часом, це, ну, я не кажу прямо там за годину, але максимально найближчим часом.
Підписуватись.
Це е, дійсно, що може змінити ситуацію на фронті в тому числі. Е, це не е, якесь там диво зброї, якась диво зброя, да, що раз там дрон один з'явиться і він все вирішить.
Не замінять дрони зараз артилерію повноцінно, ми це розуміємо, авіацію, але тим не менше, я думаю, що це внесе суттєві зміни, і тому тут нам треба обігнати росіян. Зараз не про обігнати Америку, звичайно, колись було з Радянського Союзу, але мусимо не просто вийти на паритет, мусимо обігнати. Саме обігнати. Над цим дуже багато людей сьогодні працюють. Дай Боже їм успіхів, як усім нам.
Сто відсотків, друзі, і ви також долучайтесь. Принагідно нагадую про те, що тил також повинен допомагати і мусить допомагати фронту, так, хто чим може, можливо, навіть не матеріально, а якоюсь підтримкою, речами, до прикладу, навіть не злим тихим словом, долучайтеся, допомагайте нашим хлопцям і дівчатам напередку. Ну і не забувайте про те, що є мій паблік, Павло говорить, там також будуть інсайди розмов off-records із нашими гостями, ну і речі, яких не можна публікувати на Ютубі. Хороші росіяни там також обов'язково будуть, тож, будь ласка, завітайте, буде цікаво. Також підпишіться на Фокус на Ютуб, звісно ж, не залишіть вподобайку під цією розмовою, кілька приємних слів у коментарях. Мене звати Павло Ковальчук, спілкувався із Сергієм Братчуком, речником добровольчої армії «Південь». Дякую, пане Сергію, на все добре.
Тримаємо, все буде добре.